І так, ми з вами продовжуємо розглядати вид хімічного зв'язку – це ковалентний неполярний зв'язок. І так, як серед всіх речовинок, які у вас будуть дані, визначити, де буде речовинка з ковалентним неполярним зв'язком? А для того, щоб відповісти на це питання, необхідно знати наступне, що до складу речовин з ковалентним неполярним зв'язком входять однакові неметали. Однакові неметали. Наприклад, аш два, О два, Ен два, бром два, йод два, фтор два, хлор два. Як же утворюється ковалентний неполярний зв'язок? Зараз ми з вами розберемо. І так, я беру просту речовинку водень. Заряд у водня нуль, він нейтральна речовинка. Складається з двох атомів гідрогену. Я показую H плюс H. Далі згадуємо з вами, скільки електронів у гідрогену знаходиться на останньому енергетичному рівні. І так я дивлюсь. Гідроген знаходиться в першій групі А підгрупі. Номер групи вказує на кількість електронів на останньому енергетичному рівні. Значить, у гідрогена на останньому енергетичному рівні знаходиться один електрон. Як ми позначаємо цей електрон? Я позначаю крапкою. Ось біля першого атома гідрогену і біля другого ось тут, щоб вони нам не заважали з'єднуватись. Так, далі. Скільки електронів необхідно до завершення енергетичного рівня атома гідрогена? А ми дивимося. До кінця періоду є тільки один елемент або один електрон. Завершеним енергетичний рівень вважається, коли на ньому два або вісім. В даному випадку гідрогену треба один електрон. Так, тепер це ми вияснили з вами. Друге, що ми виясняємо з вами, це куди буде зміщуватись загальна електронна пара. Я дивлюсь по відношенню до флюору гідроген. Саме більш електронегативний серед всіх елементів це флюор або фтор. Так, у гідрогена два і один електронегативність. Так, тепер я дивлюсь.
В табличку дивимося, можна тепер по періодичній системі подивитись. Ось гідроген, а ось фтор. Дивимося, по відношенню до фтора один атом гідрогену ось тут знаходиться на одній відстані, і другий теж тут. У мене в цій табличці тут написана електронегативність ось біля відносної атомної маси, можна буде подивитися. Так, так як атоми гідрогену знаходяться на однаковій відстані, значить електрони рухаються один до одного. Де буде розташована спільна пара? Гідроген, серединка, гідроген. Спільна пара буде розташована якраз посерединки. Вона буде рівномірно належати і першому атому гідрогена, і другому. Я виділяю цю спільну пару. Що виходить на півкола? Атом, С-елемент, електрон рухається по колу. І ще один атом гідрогену, С-елемент, виходить, йде перекриття електронних хмарок і утворюється загальна пара. Ми будемо записувати таким чином. Ми, я написала електронну формулу. Так, якщо дві крапочки, далі зараз я записую структурну формулу, то кількість електронних пар ми вказуємо рисочками. Тут одна електронна пара, значить рисочка буде і наступний атом гідрогена. Коли буде одна рисочка, то ми це називаємо одинарний зв'язок. Беремо наступну речовинку О два. О два. Оксиген плюс оксиген. Так, дивимося в періодичну систему. Оксиген знаходиться в шостій групі. Значить, на останньому енергетичному рівні буде шість електронів. Так, я їх малюю. Спочатку з кожної сторони по одному, з кожного боку по одному, зверху, знизу, зліва, справа. Так, далі там ставимо, де нам не буде заважати. Дзеркальне відображення. один, один, два, два. Тепер я дивлюсь, скільки електронів необхідно кисню до завершення. Можна полічити, дивіться як. Полічити кількість атомів до закінчення періоду один, два, або від восьмої групи ми віднімаємо номер шостої групи, виходить вісім відняти шість, виходить два. Це так можна. І ще яким чином ми бачимо, що два неспарених електрони, значить буде обов'язково необхідно кожному атому оксигену по два електрони. Що відбувається? Так як електронегативність цих атомів однакова по відношенню до фтору, то утворюється наступне. Я вказую, що електрони рухаються один до одного. Так можна стрілки поставити або ось таким чином. Так, тут малюємо ми серединку. Посерединки буде чотири електрони.
І не забуваємо проставляти особисті пари, які належали оксигену. Структурна формула. Чотири електрони, то буде дві пари, значить ми ставимо дві рисочки. Це буде називатись подвійний зв'язок. І остання речовинка – азот. N плюс N. Дивимося. Нітроген знаходиться в п'ятій групі. Головній підгрупі. Значить, в нього на останньому енергетичному рівні п'ять електронів. Ми їх записуємо. Спочатку з кожної сторони по одному, з кожного боку по одному. І ставимо там, де не буде заважати. Дзеркальне відображення робимо. Є. Тепер видно з цього запису, що у першого атома нітрогену три вільних електрони і у другого атома нітрогену три вільних електрони. Тобто до завершення не вистачає три електрони. Як ще можна знати по періодичній системі? Значить, я дивлюсь, ось нітроген. До завершення лічу періоду скільки потрібно? Раз, два, три. Раз. Другий спосіб, це значить беремо від, від номера групи вісім, віднімаємо номер групи п'ять, виходить три. І на, якраз на схемі тут видно, що три електрони. Так як електронегативність однакова, електрони рухаються один до одного. Можна так намалювати, можна отаким чином стрілочки. Тепер подивимося, де будуть знаходитись загальні пари. N – це його особиста пара. Так? Далі N – особиста пара. І тут виходить, що один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість електронів знаходяться посерединки. Тобто вони рівномірно належать і першому, і другому атому нітрогену. І так, нітроген, скільки ж буде тут зв'язків? А скільки було неспарених електронів, стільки буде зв'язків. один, два, три. Або скільки загальних пар. Це буде потрійний зв'язок. І так, ми сьогодні з вами розібрали ковалентний неполярний зв'язок. Це зв'язок між однаковими неметалами.